Mykhailo Podolyak із нами, це радник керівника Офісу Президента. Пане Михайло, вечір добрий.
Наші вітання вам.
Добрий вечір.
А давайте одразу з двох заяв. Перша заява від Резнікова про результати Рамштайну, що Росія впевнено, хай повільно, повільніше, ніж нам би того хотілося, наближається до Нюрнбергу два. І інша заява від пана Андрія Мельника, це заступник очільника Міністерства іноземних справ, каже, що нині маємо потребу в десять разів більше зброї, ніж маємо на станом на зараз. Ну, певно, що це за наслідками того, що приїде до нас після Рамштайну. Чого категорично бракує? Ну, звісно, літаків ми не побачили. Чого ще?
Снаряди. Перше, ну, по-перше, одна заява продовжує іншу заяву. Тобто, чим більше зброї, тим швидше закінчиться війна, чим швидше закінчиться війна і правильно вона буде фіналізована, тим більше шансів, що нарешті ключові світові злочинці, які є членами російських спільнот, ну, політичних спільнот, швидше сядуть на скам'ю підсудних. Це дуже важливо. Щодо кількості зброї, безумовно, дефіцит снарядний, ви про це знаєте, ми неодноразово про це вже говорили. Друга складова – це додатково потрібна нам бронетехніка, її має бути більше, це очевидно. Третя складова – це ракети різної дальності, я вже не кажу там високої дальності, ну, наприклад, сто п'ятдесят, двісті, триста, будь-які ракети до реактивних систем залпового вогню. Вони нам потрібні в великій кількості. Це міни різного калібру, сто двадцять, вісімдесят два і так далі, і тому подібне. Тобто є багато чого, що нам потрібно саме для того, щоб ефектизувати свої дії е, по лінії фронту. Я, безумовно, розумію, що багато чого залежить від інвестицій у військово-промислові комплекси різних країн. І сьогодні ці інвестиції вже йдуть, і що пришвидшити, дуже швидко пришвидшити виробництво неможливо. Але між тим ми розуміємо, і тут пан Мельник абсолютно правий, що треба збільшити певні обсяги певних інструментів. І наші партнери, до речі, після Рамштайну одинадцятого, де аудит от кількості і якості інструментів, які надаються Україні, теж проведений, а це вже як система працює на сьогоднішній день, вони також це розуміють.
Пане Михайло, по переліку тих бажань, так, від міністра оборони України Олексія Резнікова, який він озвучував і передавав партнерам по Рамштайну, я впевнений, ви бачили цей перелік. Скажіть, а підводні човни і кораблі там є?
<laughs> Ну, дивіться, я прагматично до всього ставлюсь просто. Я вважаю, що є пріоритети дуже важливі, і їх всього чотири пріоритети. Ну, я авіацію виношу за дужки, тому що це вкрай важливо, штурмова авіація. Вона суттєво може пришвидшити наступ і зменшити втрати.
А винищувальна авіація дозакриє нам небо, враховуючи, що сьогодні Росія використовує. Вона використовує сьогодні авіаційні керовані бомби, вона використовує балістику і вона використовує дрони. От саме винищувальна авіація, особливо ці ж самі пресловуті вже еф шістнадцять, дозволяють максимально ефективно з цим боротись, вже не кажучи про те, що еф шістнадцять можуть закрити небо на прифронтовій зоні, да? Ну, тобто там, де Росія піднімає свою тактичну авіацію. Але є чотири основні пріоритети. Перше – це дрони будь-якої конфігурації, в будь-якому вигляді, в величезній кількості. Це перше. Друга складова – це снаряди, про які ми казали. Перш за все сто п'ятдесят п'ятий, безумовно, калібр, який виробляється в країнах НАТО. Але якщо ми ще знайдемо десь можливість докупити сто п'ятдесят два, сто двадцять два було правильно, і сто п'ятий важливий, не, вже не кажучи про танкові снаряди. Третя складова – це бронетехніка, про яку ми казали, бо, наприклад, двісті п'ятдесят танків, про які заявлено з точки зору, ну, я маю на увазі новітніх танків, які поставлені в рамках танкової коаліції, це добре, але їх має бути набагато більше – чотириста п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят танків. Оце е, ключові елементи. Ну і нарешті четвертий, на мій погляд, чи не найголовніше на сьогоднішній день, це якраз ці самі реактивні ракети, да? Ну, тобто ті, які використовуються для нищення інфраструктурного забезпечення російського угрупування на окупованих територіях. Ви знаєте, це головне, чому я про ракети постійно кажу, тому що якщо ти заходиш на відстань, на будь-яку відстань вісімдесят плюс, сто, сто п'ятдесят, двісті, де ключові е, стратегічні чи тактичні склади Російської Федерації і місця накопичення мобілізованого резерву, це суттєво зменшить боєздатність російського угрупування на тридцять-сорок відсотків, якщо ми будемо системно це нищити. Оце ключові елементи цієї війни. Щодо підводних човнів, після війни, певно, вони нам знадобляться для того, щоб контролювати російську, там, тихоокеанську чи якусь там балтійську ескадру і так далі.
Слухайте, ну ви ж знаєте, певно, чому відмінили оці паради-маскаради в Білгороді, Курську, в Москві, зокрема. Ну, тому що вже офіційна позиція є Кремля, вони бояться, щоб випадково їх не провели Збройні сили України, ці паради. А якщо серйозно, то ми е, бачимо, що відміняють масові заходи по всій, е, ну, прикордонню по всьому, це раз. На окупованих територіях перевзуваються гауляйтери на льоту і кажуть, там тиждень тому казали, що неодмінно буде дев'яте травня святкувати, тепер кажуть, що ні. І в той же час посилюється інтенсивність обстрілів наших прикордонних територій. Зокрема, там Чернігівська і Сумська область постійно потерпають. Що каже розвідка, власне? Ем, чого чекати найближчим часом, окрім найгарячіших точок, які ми з болем в серці щогодини моніторимо і так?
Все буде найближчим часом виглядати так, як сьогодні, на жаль. Тобто вони будуть використовувати обстріли прикордонних територій, Сумська, Чернігівська область, я вже не кажу про Харківську, Запорізьку, Херсонську і так далі, особливо міста такі, як Херсон, Харків чи Краматорськ. Безумовно, вони будуть використовувати дрони, оці шахеди, які будуть періодично залітати і щось там створювати для нас певні небезпечні процеси. Інша складова, давайте ми повернімось на півкроку назад до того, що ви казали. Оці відміни е, безсмертних полків чи взагалі парадів не тільки в прикордонних з Україною територіях, а також в глибині, в глибині Російської Федерації, воно означає три речі. Перше – розгубленість. Вони розуміють, що все йде безумовно по плану, але просто план вони е, трошки інакше розуміли. Друга складова – це ознака страху. Вони бояться, вони відверто бояться будь-яких проявів, тому що безсмертний полк буде йти з фото людей, які загинули в цій війні. І третя складова – вони бояться афганізації. Тобто на цих е, е, парадах можуть вийти люди, які повернулись з війни, а це там окремі елементи. Ви ж бачите кількість, скажімо так, кримінальних правопорушень, тобто вбивств безпосередньо, гвалтувань, конфліктів, хуліганства і так далі, суттєво збільшились в Росії, тому що повернулися люди, які хочуть реалізувати те, що вони не змогли реалізувати в Україні. Що вони реалізовували в Україні? Вони реалізовували свої комплекси ненависті. І вони зараз повернулися цими комплексами у Росію. І оці люди можуть на парадах проявити ці комплекси. От вони, оці три складові, абсолютно точно обнуляють всю концепцію цю великої Росії. І, безумовно, проводити на такому фоні паради, це буде означати підкреслити, що ситуація не керована, і збільшити шанси на внутрішні бунтівні прояви, да? Ну, тобто на прояви нелояльності до центральної влади в Російській Федерації. Це все суттєво лякає, перш за все, безумовно, Путіна. Це людина дуже смілива, безумовно, ви ж це розумієте. Я тут ремарку скажу, що це іронія, тому що дехто може почути і сказати, дивіться, вони сказали, що він смілива людина. Ні. Він людина смілива, але це я кажу в лапках. І тому оце все буде тільки збільшуватись. Оці прояви страху в Росії будуть збільшуватись. І ви подивіться на очі цих людей, які сьогодні виступають на тих чи інших пропагандистських російських майданчиках, з яким страхом вони взагалі слово «Україна» проговорюють.
Пане Михайле, давайте зараз до деяких заяв, які йдуть у дисонансі з позицією нашою і заявами нашими, і не тільки про Китай. От я зараз хочу почати, з вашого дозволу, пані Олено, пане Михайле.
Зі слів Гвідо, Гвідо Крозетто, це міністр оборони Італії, а сказав він наступне, що війну в Україні можна завершити лише прямими переговорами. Нам потрібно посадити за стіл двох людей, які не розмовляють один з одним. Здається, чіткіше позиції не було у президента Зеленського стосовно того, що перемовини з Путіним вести, вести він не збирається. Чому ця позиція дуже важко доходить до деяких наших партнерів?
Давно в Італії, давно в Італії ніхто там емоційно не виступав і не казав, да? Ну, власне, щоб пояснили, що насправді відбувається в Україні, мені здається.
А, постійно пояснюємо на різних майданчиках і будемо продовжувати це робити. Просто завжди люди, які не знаходяться в епіцентрі тої чи іншої події, з певним часом їм здається, що вони настільки геніальні, що вони все точно знають і вони все точно можуть зробити. Ну, тому що це ж не вони в епіцентрі, це ж не вони втрачають близьких, це не в них кожен день сирена звучить. Тому їм здається, що це ж так просто. Ну, давайте ми посадимо жертву, представника і агресора, щоб вони між собою домовились. Може, вони десь там посередині домовляться, може, вони там віддадуть цьому агресору щось, і він скаже, ой, все, я буду вівцею, да? Я, тобто, не буду себе вести так, як я вів до цього себе. Це ж очевидно, правильно? Ну, безумовно, можна давати нам пораду. На мій погляд, і ви абсолютно точно е, зараз говорите про те, що є зафіксована позиція. Ну, цю війну треба правильно закінчити. Ну, раз вона вже йде чотирнадцять місяців, ну не можемо ми просто так сказати, а давайте тепер будемо говорити про те, що давайте залишимо Російській Федерації частку своєї території. Тому що це буде означати для нас смерть, тільки смерть не сьогодні, а смерть через рік, через два, через три. Тому що очевидно, що Росія тоді буде законсервованою країною, в ній суттєво збільшаться реваншистські і мілітаристські настрої, вона буде витрачати всі свої кошти на модернізацію армії, на накопичення мобілізованого, відтренованого ресурсу, на теракти в Україні, на е, створення тут внутрішнього конфлікту в Україні, на, знову ж таки, розбалансировку цих же країн Італії, Франції, Німеччини, щоб вони відвернулись від України. Ну, тобто на це настільки очевидно, що коли доросла людина, яка є політиком, виходить і говорить, давайте посадимо їх за стіл переговорів, це ж просто. Вони ж там між собою договоряться. Оця там декілька десятків тисяч е, цивільного населення, які вбили. Ну це, ну, це що таке? Це ж ерунда якась. Це можна забути про це. І так далі. Це виглядає дивно. І мені видається, що було бажано просто, щоб люди подекуди розуміли, в якій ситуації знаходиться Україна, і продовжували просто робити те, що вони роблять в останні місяці достатньо ефективно. Перше, фіксують природу війни. І про це, до речі, говорить пані Мелоні, якщо ми говоримо про Італію. Вона достатньо чітко розставляє акценти. Друга складова. Вони ж говорять про те, що Україна має отримати весь інструмент військовий для того, щоб суттєво покращити свої переговорні позиції на після війни. А тут означає третє. Росія має програти тактично на полі бою, втікти за кордон України дев'яносто першого року, а після цього примусово сісти за стіл переговорів. Ну це ж вже є збалансованою, абсолютно чіткою позицією не тільки України, а й коаліції проукраїнської чи антиросійської, немає різниці. Ну навіщо періодично виходити і приводити, скажімо так, суспільну думку, глобальну суспільну думку до певного нерозуміння, а що відбувається? Навіщо? Тому що це ж не змінить позиції коаліції. В чому саме? В тому, що війна має дійти до правильного логічного завершення. Росія має обов'язково програти.
Ну, власне, якщо зізнатися, то я дуже чекаю на реакцію Джорджі Мелоні, прем'єрки Італії, яка дуже емоційно тоді в парламенті відповіла одній з депутаток своїх, ну це особисто я. А, чого чекати нам від нашого ем зе ес нині а, після скандальної заяви посла Китаю в, у Франції? Він заявив, що сумнівається в суверенітеті радянських республік, і вони, ці заяви, є абсолютно неприйнятні, вже відреагували у Литві, в Латвії, пробачте, і в Естонії. Ем, як ми тут маємо реагувати і чи будемо?
Ну, дочекаємось позиції ем зе ес, офіційної позиції ем зе ес. На мій погляд, треба менше рефлексувати на такі заяви. Вони є, ну, вони не впливають на ті процеси, які сьогодні відбуваються з точки зору позицій, позиціональності, яку займає Україна, яку займає проукраїнська коаліція, знову ж таки. Ну, це, скажімо так, дискусійні якісь позиції, які ображають низку країн в цілому. Навіщо це зроблено? Ну, певно, для того, щоб підвищити свою суб'єктність на європейському ринку, як мінімум, да? Враховуючи те, що був недавній візит президента Франції у Китай, ну, ось вони грають в певну інформаційну гру. Але дивіться, давайте знову ж таки зафіксуємо. Є Україна, яка достатньо чітко зафіксувала свою, скажімо так, переговорну, майбутню переговорну позицію у формулі миру. Ви пам'ятаєте, є ключовий пункт номер один – вивід російських військ в повному обсязі. Після цього все інше. І щодо репарацій, і щодо е, компенсації е, збитків е, зруйнованої інфраструктури і так далі, військові злочини, ну і все інше. Е, продовольча безпека, е, ядерна безпека і так далі. Але ми там додамо ще певну низку пунктів, таких як демілітаризація справжня Росії, тому що Росія не може використовувати всі ці ракети, які вона сьогодні використовує по цивільному населенню. Росія не може одноосібно контролювати ядерний арсенал і так далі. До речі, на останньому засіданні міністрів закордонних справ джі сім було достатньо чітко зафіксовано, і це зміна глобальної позиції, що треба накласти санкції на Росатом, треба про це говорити і треба обмежити можливість Росії приймати безпосередню участь в роботі ядерної галузі, глобальної ядерної галузі. Тобто Росія має перестати продавати ядерні технології, управляти ядерними, керувати ядерними технологіями, продавати ядерний матеріал і так далі і тому подібне. Це дуже важлива зміна в настроях, принаймні у країнах глобальної сімки. А, да.
Слухайте, пане Михайло, я насправді, коли говорю про Китай, я звертаю увагу не тільки просто на те, що сказав, а й що зазвичай мовчазні китайські дипломати стали дуже сміливими і доволі ну, дихотомічними в своїх заявах, пробачте, я хотіла інакше слово сказати, але скажу це.
Медійними.
Тут ми з Росією не дуже дружимо, а тут взагалі Україна, Казахстан і країни Балтії не мають права на суб'єктність на міжнародному рівні. Чому е, сіється така дихотомія? Явно це не розраховано на їхнього внутрішнього споживача, бо їхній внутрішній споживач отримує рівно, знаєте, як це, згідно, відповідно того, що має партія сказати, те вони отримують інформацію. На кого це розраховано? На наших міжнародних партнерів? Ну, до прикладу, на ту саму Італію, на ту саму Угорщину. До кого це звернення?
А ви задаєте дуже важливе питання, воно набагато глибше, ніж може здатись на перший погляд. Це йде тестування, ще раз підкреслюю, тестування Китаєм своєї майбутньої глобальної політичної позиції. Вони пробують червону, ну, ці червоні кордони, так звані, да, червоні лінії. Вони роблять такі провокативні заяви і дивляться на реакцію всіх. Чи буде це припустимо? І вони таким чином відтестовують, чи можуть вони домінувати, чи можуть вони формувати порядок денний, бо вони вже розуміють, що перехопили місце Російської Федерації. Вони вже розуміють, що треба не мовчати, ну, треба більш активно себе поводити інформаційно, що є непритаманним для китайської дипломатії в цілому. І зараз йде тестування системи. Чи буде система ігнорувати заяви, чи буде система нервово на них реагувати, чи буде система достатньо жорстко на них реагувати. Я маю на увазі міжнародна політична система, де ключову роль відіграє, наприклад, Сполучені Штати чи Євросоюз і так далі. Чи буде система боятись на це якось реагувати? Ви абсолютно правильно ставите питання. Тобто, але я тут маленьку ремарку говорю, Китай е, не готовий був би якось тактично підійти до цього тестування, тому що це для нього новий досвід. І вони йдуть практично в лобову. Тобто вони оці провокативні заяви роблять для того, щоб подивитись, а яка буде реакція, чи буде міжнародна спільнота якось на це активно рефлексувати. І на сьогоднішній день ви абсолютно праві, поки що системного розуміння, як реагувати на це все, немає. А знаєте чому? Тому що світ, знову ж таки, не готовий. Я маю на увазі, коли ми говоримо слово «світ», ми говоримо про демократичну його складову. Він не готовий був до такої поведінки китайських дипломатів, які поступово збільшують свою інформаційну присутність. І це суттєвий виклик. І знову ж таки, чому Китай це сьогодні робить? Тому що він подивився, що періодично, от повернімось, да, до цієї заяви Крозетто, Бо періодично, здавалось би, коли вже прийняті певні рішення, зафіксовані певні позиції, ну тобто мається на увазі ідеологеми навіть зафіксовані і щодо природи війни, і щодо її фіналізації, і знову ж таки виходить людина і починає по новому кругу бігти, по новому колу бігти і казати знову ж те, що ми вже півроку тому закрили цю тему, що треба сідати обов'язково за стіл переговорів, що треба там про щось домовлятись і так далі. І от Китай дивиться на це, він бачить, що в світі періодично це відпрацьовується по колу, походіння по колу, і він сьогодні тестує цю систему на свої провокативні заяви. І от в залежності від реакції на це і буде майбутня політична глобальна поведінка Китаю.
Пане Михайло, ще одна тема, яку хочемо, щоб ви прокоментували. На якому етапі нині перемовини про створення міжнародного кримінального суду, так, міжнародного трибуналу? Чому питаю? Тому що Deutsche Welle дало інфопривід. Воно там з посиланням на свої джерела у Євросоюзі каже про те, що Захід схиляється до створення гібридного трибуналу за злочин агресії Росії проти України.
Ні, є три концепції. Давайте це, це постійно модерується. Три концепції. Перша – це голосування, це наднаціональний спеціальний трибунал, який має бути проголосований на Генеральній асамблеї ООН, створення його. Це перша модель. Друга модель – це міждержавні домовленості, тобто є базова міждержавна домовленість між Україною і низкою інших країн, до якої може приєднатись будь-яка країна. Знову ж таки, це наднаціональна юридична процедура буде. Є так званий гібридний, про який ви зараз говорите, це на базі українського, української судової вертикалі будується спеціальний трибунал, де будуть вивчатися злочини і проти людяності, і військові злочини, і воєнні злочини, і так далі, і тому подібне. Ці три, три концепції, вони обговорюються вже там місяців зо чотири, і, безумовно, це поки що дискусійна панель. Да? Ну, тобто на цій панелі обговорюється, що є пріоритетним. Для нас пріоритетним є абсолютно точно створення спеціального наднаціонального органу, спецтрибуналу, в рамках якого, якого буде перше вивчення злочину агресії саме, ну тобто прийняття рішення про початок війни проти України, а друге, почнуться конкретні вже трибунали проти виконавців тих чи інших злочинних наказів, ну тобто безпосередні виконавці тих чи інших злочинів. Ну тобто ми наполягаємо на цьому, але це знову ж таки дискусія. До цієї концепції наднаціональної юридичної процедури вже доєднались низка країн, перш за все Східної Європи. Є країни, які говорять, як ви говорите, про гібридну модель. Але я думаю, що ми вийдемо на універсальну модель. Ви знаєте, багато питань, які сьогодні здаються спірними, по-перше, вчора їх взагалі не було в порядку денному, сьогодні вони є. Тобто ніхто не говорить про те, що Росія не буде відповідати юридично за низку, величезну низку злочинів, це вже факт. А друга складова, по мірі того, як ми будемо фіналізувати війну, набагато більш швидко ми будемо приймати відповідні рішення, які потрібні Україні.
Пане Михайло, може знаєте, може скажете, З чим планує повернутися Зеленський з Вільнюса? Бо ж пам'ятаємо його заяву, що просто так поїхати, аби почути, що чергові двері залишаються відкритими, черговий там рік, місяць, я не знаю, що в НАТО. Ну, власне, для цього не потрібно обов'язково бути присутнім у Вільнюсі. І тоді оця заява президента України викликала у експертів, ну, знаєте, таку, такий, я не знаю, як це сказати, стала таким дзвіночком, що його стійка позиція не їхати, якщо він не почує чогось конкретного, свідчить про те, що таки щось запропонують. Що це щось може бути?
Ну, давайте залишимо можливість президенту анонсувати. Якщо ми отримаємо певні рішення, конкретні рішення, президент про це публічно має першим сказати. Безумовно, було б трошки дивно, якби ми це анонсували попередньо. Тим більше, що йдуть переговори. Знову ж таки, дивіться, це ж очевидно вже. Ми будемо членами, членами НАТО, тому що, тому що крім нас такого досвіду інтенсивної війни навряд чи в кого буде в Європі. Це очевидно. І ми зможемо внести ті необхідні для НАТО зміни, які зроблять, зроблять цей, скажімо, альянс набагато більш ефективним і набагато більш страшним для опонентів, потенційних опонентів. Це очевидно. Але є друга складова, і про це, до речі, генсек Єнс Столтенберг в Києві сказав, підкреслив, що ви будете членом НАТО, але після війни. Сьогодні ми є де-факто членом НАТО, можна вже навіть так казати, тому що використовуємо пріоритетно натівську зброю, переходимо на натівський стандарт,
десять секунд.
на натівський стандарт як, так, як такий. Але знову ж таки, тільки правильний фінал війни дозволить вирішити всі ці питання дуже швидко, в тому числі членство в НАТО чи членство в Євросоюзі.
Спасибі, пане Михайле, за те, що доєднались. Радник керівника Офісу президента України Mykhailo Podolyak був на прямому відеозв'язку.